Прес-служба Росзалізниці повідомляє про відновлення продажу єдиних квитків з Росії до анексованого півострову Крим. Перевезення пасажирів за допомогою цього сервісу планують поновити з тридцятого квітня. Такою системою транспортного сполучення між Росією та Кримом вже користувалися з квітня по грудень у дві тисячі чотирнадцятому році. У грудні продаж єдиних квитків було призупинено у зв'язку із значним спадом пасажиропотоку у міжсезоння. Єдиний квиток – це система проїзду, що дозволяє за допомогою придбання одного квитка дістатися до курортних міст Криму. Спочатку пасажира поїздом доправляють до найближчої до Керченської переправи залізничної станції, потім автобусом до самої переправи, а звідти паромом прямо до Керчі, а вже звідти автобусом до пункту прибуття.
То есть багаж тяжелый мы не таскаем. Там поступили.
При цьому, як запевняють, комфортним шляхом лише по території анексованого півострова доведеться їхати в деяких випадках до п'яти-шести годин.